Всім привіт! На днях отримала посилочку. Бачите, 4.9. Зараз з вами відкриємо. Я ще навіть не відкривала, не дивилася, що там. Ну, точніше, я знаю, що там, я ж замовляла, але я не дивилася. Так, давайте з вами разом відкриємо, подивимось, що ще там такого цікавого ой, назамовляла. Оп. Так, наша накладна. Так, ціна посилочки у мене, ось, бачите, 974. Це з доставкою, з сервісним збором, з усім, з усім. Ось така посилочка у мене. Так, ну що, заглядаємо, що там всерединки. Так, це прибираємо. Так, і тут прийшло багато-багато всього цікавого. Я собі брала мило, тепер ось взяла з цієї серії спробувати гель для душа. Бачите, їх в цій серії два. Ось такий з лимоном, точніше з лаймом, і ось з грейпфрутом. Мило у мене було з грейпфрутом. Дуже класне, мені подобається і запах дуже приємний. Ось такі два геля. Бачите, їх закрутили, замотали для того, щоб вони під час транспортування не розлилися і не забруднили всю нашу посилочку. Так, далі тут у нас засоби для дому. Також закрутили їх разом. Це в мене засіб для видалення жиру. Ось цей зелененький, ось такий. Я вже собі брала, мені сподобався. І була акція. Не пам'ятаю точно, на яку суму потрібно було замовити. І ось такий за півціни. І ось засіб для миття посуду взяла. Спробую і потім вам розкажу, яке воно класне чи ні. Так, чекайте, відгуки будуть трохи згодом. Так, бомбочки. Бомбочки я вже брала. Ось такий, точніше, це даже набір. Ось такий набір, бачите? Я вже такий набір брала, мені сподобався, взяла іще раз. До речі, так вигодніше брати, чим окремо. Взяла зубну пасту, ну, тут іде зубна паста, гель для душа, шампунь, піна 3 в одному і ось такі бомбочки. У мене дівчатка ними користуються. Хоч і написано, що зубна паста, бачите, 8. Ну, у мене донька почала нею користуватися в 6+.
Для своєї меншої доньки я взяла іншу пасту. Гель у мене і менша, і старша, ну і бомбочки, відповідно, також користуються обидві. Ще взяла ось іще одну пасту з іншим смаком. Їх дві в серії з різними смаками, так що спробуємо, яка нам сподобається більше. Так, що тут у мене ще є? Взяла на пробу ось такий дезінфікуючий засіб для взуття. Зараз у нас осінь, холодно і не завжди є можливість попрати всередині кросівки, сапожки. Так що будемо користуватись ось таким засобом. Ось такий, щоб не було ніяких у нас проблем з нашими ніжками. Так, взяла ще один собі блиск. Ось такий помаду блиск. Дуже відсвічує. Така. Отак. Ось так видно. Я вже брала, мені сподобалось, я все літо користувалася, взяла собі іншим кольором. Буду продовжувати користуватись. Класно. До речі, в мене ще не закінчилась, ну, взяла ще одну, щоб був асортимент. Так, взяла ось такий гель для вмивання для жирної шкіри. Мої вже всі гелі закінчилися. І буду тепер пробувати тестувати компанії Джерелія. Ось такий. Так, і ще взяла дві упаковочки одного засобу. Це ось такий екстракт. Боже, так хотіла вам швидко сказати. Ехінацея. Так, що тут у нас є? Ехінацея, далі журавлина, малина, шипшина і калина. Ось такий сироп, тут не одна ехінацея. Для зміцнення імунітету. Знову ж таки, у нас почалася осінь, холодно. Зараз багато хто хворіє різні простудними захворюваннями, ОРВІ, грипи, ковіди і все інше. Так що будемо зміцнювати свій імунітет, додати ось такий сиропчик до чаю і пити. Ось такі дві пляшечки взяла. Родина в нас велика, щоб вистачило трошечки надовше. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!